Малесенька книжечка може аж настільки впливати на наше все життя. Дає нам права, дає нам обов'язки, а також дає деякі привілеї. Святий Павло, який сьогодні в другому читанні говорить про те, що ми є громадянами Царства Божого, добре знав, яке, який вплив громадянство має на його життя. Він був громадянином Риму. Це дуже престижна позиція. Постійно, коли його міг би хтось оскаржити, він міг постійно е, від, е, відзиватися до Цезаря. Цезар мав е, за ним, е, за нього відповідати. Постійно, е, коли е, він якось входив в якісь непорозуміння, це також він завжди мав е, його першенство на тому, в тій суперечці. Будучи громадянином Римом, Риму, він міг мати свою власність. Це також дуже важливо. І він з цієї, з цієї перспективи говорить нам про громадянство небесне. Ми є громадянами неба. Так, про це нам говорить святий Павло. І він знає, які з цього виходять права, які з цього виходять обов'язки. І так як держава зобов'язувалася віддавати деякі... Ми є громадянами неба. Святий Павло добре це знав, добре це розумів. Це нам дає надію, що Ісус нас має викупити. І в кожній труднощі, в кожній слабкості Він буде нас витягувати. До цього Бог зобов'язується. Ще в першому читанні розказує, розповідається про те, як Авраам підписує е, певну умову, можна сказати, з Богом. Яким чином? Він взяв тварини від голуба, козеня, вівцю, бика, здається, там якось так було по черзі, прочитайте собі в першому читанні, розрізав їх по половині, і кожен, хто підписував умову, мав пройти між тими тваринами, подивитися вправо, подивитися вліво, і мав сказати: нехай зі мною так буде, якщо я порушу умову. Що цікаво, коли Авраам молився, то між тими тваринами пройшов вогонь. Приблизно ввечері при заході сонця. Вогонь пройшов, якби Бог показав, що він підписує ту умову, і показав, що він хоче її виконувати, але сам Авраам не пройшов. Обітниця мала бути виконана лише Богом. Бог йому обіцяв велике потомство. Причому та обітниця залишилася на всі його покоління. Ми також можемо рахуватися поколінням Авраама. Ми є його потомство, ми є тими зірками, які він не міг порахувати в небі. І цікаво, що коли ця умова е, стала зруйнована, тобто коли е, людина порушила ту умову, відплатився Бог в особі Ісуса Христа, щоб ця умова була справедлива. Зверніть увагу, що на кожній службі Божій ми переламуємо хліб на два. Хліб, яким є Ісус, хліб, яким є Бог, переламуємо на два, як цих тварин. Бог показує, що за кожен наш гріх Він хоче бути переламаний на два. Це є наші права в Царстві Божому. Це одна справа. Бог хоче відпокутувати наші гріхи. Ми єдине, що можемо за них жаліти, щоб бути вдячним Богові. Друга річ. Ісус, який в сьогоднішній Євангелії перемінюється на горі Табор, Він також хоче, щоб ми були перемінені на Його е, взірець, щоб ми були такі, як Він, щоб ми е, блистіли, щоб ми ясніли любов'ю Божою до інших. Він хоче назвати нас синами Божими, щоб Бог нас всиновив, вдочерив. І так як Бог до Ісуса казав, Бог Отець, ти мій син улюблений, так Ісус хоче, щоб ми були названі. І при хрещенні, при хрещенні ми стали на взірець Ісуса. І коли Бог на нас дивиться, коли ми прийняли, грубо кажучи, ту умову, яку Бог підписав за нас кров'ю Ісуса на хресті, тепер кожен раз, коли Він бачить в якомусь сенсі наш паспорт небесний з хрестиком, е, який, на якому Ісус розписався своєю смертю, Він відкриває цей документ, і замість того, щоб бачити нас, костлявих, недосконалих, слабких, грішних, Він дивиться туди і бачить Ісуса. І нехай буде так в вашому житті, щоб не тільки Бог бачив, бачив вас, дитину Божу, а щоб кожен, хто дивився на вас, бачив, що ви християни, що ви особливі, що ви кохаєте по-іншому, що ви готові навіть кохати е, своїх ворогів. Нехай цей паспорт, ну, може не цей конкретно, але Божий паспорт, паспорт, який Ісус дав вам через свою смерть, нехай вам товаришує ваше хрещення та вода, яка вас обмила. Тож, доброго Великого посту і тримайтеся. Це радісна новина. На це ми готуємо.